Просторно і отак, бо ще йде на шолом. Бачите, оце лиш куртки.
Ось такі маскувальні костюми для снайперів на фронт роблять волонтери в Палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн», що в Ужгороді. Називають їх чугайстрами на честь фантастичного образу в українській міфології, який уособлює лісового чоловіка, що живе в Карпатських горах. Частину маскувального костюму плете ужгородка Тетяна. У кожний зав'язаний вузлик жінка вкладає надію, любов та віру на чим швидшу перемогу України.
Плету ці чуди для військових, щоб їх допомагало їм. Я кожну стрічку заплітаю з думкою, щоб допомагало військовим і щоб оберігало.
До процесу плетіння долучаються і майбутні шестикласники Олександр і Назар. Вперше сюди діти прийшли з батьками, тепер вже волонтерять самі.
Ми доєдналися до плетіння сіток, так як ми розуміємо, що це дуже важливо для нашої країни, для фронту, для солдатів. Ми допомагаємо, чим можемо.
Ну, не дуже важко, мені друг пояснив. Ну, все, все легко.
Маскувальний костюм чугайстер шиють впродовж декількох днів, адже один складається із декількох частин, які потім зшиваються. Волонтери кажуть, не вистачає як допомоги в роботі, так і матеріалу.
Викройка одягу є, є рукав, є перед, є зад, є капюшон, так само є штани, одна штанина, друга. І потім вже, коли воно все виплітається, тоді сідають дівчатка і зшивають його докупи, і виходить повний комплект. Ми не професіонали, ми всі є самоучки, ми, нам показали, ми плетемо. І так кожна людина може долучитися, нічого там важкого такого немає. Навіть дітки, бачите, до нас школярі приходять, вони плетуть.
А також просять долучатись до ярмаркових днів в Ужгороді, які проходять щовихідних. Адже за виручені кошти волонтери купують матеріал, з яких і виготовляють чугайстрів.